They have in the industry and how.
Дизайн відеоігор, лідерство, софт-скіли, маркетинг, продакт-менеджмент, робота зі штучним інтелектом. Ці та інші курси можна пройти на онлайн-платформі ELVTR. Викладачами тут є професіонали топ-компаній у відповідних індустріях, як от Google, Microsoft, Blizzard. А побудували платформу якісної онлайн-освіти українці.
We're a Ukrainian company.
Ми українська компанія, ми працюємо глобально, ми присутні в США, але, мабуть, наразі вісімдесят-сімдесят відсотків всієї компанії українці.
We operate globally. We are present in the U S, but probably at the moment, eighty, seventy percent of the whole company are Ukrainians.
У нас був і є офіс в Києві, де раніше працювала більшість людей.
Um, we had an office, we have an office in Kiev where most of the people used to work.
Тепер багато з них розсіяні, дехто знаходиться в різних містах України.
ELVTR створили у дві тисячі двадцятому на базі відомого українського ресурсу онлайн-освіти у сфері бізнесу «Лаба» і майже негайно почали виходити на ринки Америки, Канади та Англії. Тому головний офіс відкрили у США, в місті Ірвайн, штат Каліфорнія. Засновник стартапу – громадянин США та Ізраїлю Роман Пескін.
So we we're very proud of our Ukrainian roots, uh, which is interesting because I'm personally not Ukrainian, um, which is a
Ми дуже пишаємося нашим українським корінням, що цікаво, адже я особисто не є українцем, що іноді вважається суперечливим питанням. Я народився в Росії, я покинув її давно, навіть до того, як Путін став президентом.
sometimes seen as a, as a, as a controversial subject, but I was born in Russia.
Але я провів останні десять років, живучи між Україною та Лос-Анджелесом.
Uh, I left a long time ago before even Putin was president.
Роман з командою хотіли, щоб українська платформа онлайн-освіти запропонувала світові щось якісно нове, аби конкурувати, наприклад, з такими бестселерами, як «Майстер-клас».
Now imagine if I had a class where Chef Ramsay is teaching me how to cook and giving me feedback and telling me in his famous abrasive manner, this is good, this is not good, you have to do this this way, not that.
Тепер уявіть, що у мене є клас, де шеф-кухар Рамзі вчить мене готувати, де є відгук і своєю відомою грубуватою манерою говорить мені: це добре, це не добре. Тобі треба робити це так.
Тож кожен інструктор, яким би титулованим він не був, за правилами платформи мусить працювати зі студентами і отримувати від них відгуки.
Hello, and I am so excited to meet you. My name is Lila Jones.
I'm Nino Tosca.
I'm Jerry Randolph from Spotify.
Але ця ідея могла і не здійснитись через початок повномасштабного вторгнення. Працівники стартапу, більшість з яких на той час знаходилась у Києві, виходили на зум-дзвінки з бомбосховищ. Зрештою, більшість мусили покинути столицю. Хтось переїхав до Львова, хтось до Європи. Менеджерка проектів компанії, киянка Анастасія Яковенко, подалась до офісу в Угорщині.
І нам допомогли повністю з релокацією туди, і ми туди переїхали. А, і це був наш такий хаб, і це було дуже круто, тому що ми були, знаєш, як вся сім'я разом.
Пізніше Анастасія переїхала до американського офісу. Попри виклики війни, каже дівчина, компанія не лише втрималась на плаву, а й стала ще успішнішою.
Ти не знаєш, що буде далі, а робота, вона як те місце стабільності, де там тебе розуміють, ви говорите всі однією мовою, і ми навпаки стали ще більш, не знаю, ближчими до один одного. І війна, на жаль, вона стала ще більшим каталізатором, коли ти повинен працювати, де б ти не знаходився зараз. І якраз ми, українці, ми зараз Де б ти не був, ти показуєш, хто такі українці, на що ми здатні.
До повномасштабного вторгнення ELVTR, жартує Роман, маскувався під американську компанію, а після, навпаки, гордо демонструє своє українське коріння.
I think Ukraine itself became a brand.
Я думаю, що сама Україна стала брендом. Я думаю, що ніколи не бачив країни, яка б змогла використати той жах, що відбувається там, аби отримати позитив з нього у контексті визнання на глобальній арені як країни працьовитих і відважних людей.
I've never seen a country that was able to leverage that horror that's happening there.
З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».